До третього грудня в Атб є такі акції. Зараз зайдемо і переглянемо краще, що тут є таке добреньке. Ось такі спіральки делюкс сорок три шістдесят. Ось такі вермішельки також сорок три шістдесят. І ось такі витки сорок три шістдесят. Ось такі кілограмові макарони тридцять шість п'ятдесят. Цукор тридцять два дев'яносто. Чай альпійський луг тридцять дев'ять дев'яносто. І ось такі ловарі п'ятдесят чотири сорок. І з бергамотом також п'ятдесят чотири сорок. Чай делюкс п'ятдесят два шістдесят. Ось такий є. Суміш зеленого і чорного п'ятдесят два шістдесят. Ось такий з додатками різний. По сорок п'ять звичайний чорний, крупнолистовий і з бергамотом сорок вісім дев'яносто. І ще ось такі є. Делюкси також п'ятдесят шість дев'яносто і по сорок п'ять шматочками цедри, апельсина і пелюстками календули. Кава Амбасадор по сто десять дев'яносто. І ось така кава зі Львова сто шістдесят дев'яносто. Кава Делюкс п'ятдесят вісім дев'яносто. Пепсі дві літри сорок три дев'яносто. Зараз на акції ось така пачка соняшникового насіння двадцять сім сімдесят ікс ель і також солене двадцять сім сімдесят. Морозиво своя лінія «Золотий каштан» по дванадцять дев'яносто, ось таке. Морозиво ласунка Малюк Ам по двадцять дев'яносто з малиною і манго. Малюк Ам пів кілограма сто один дев'яносто. Морозиво Рудь вісімдесят тридцять, також пів кілограма, і морозиво Хрещатик сімсот п'ятдесят грам сто дев'ять дев'яносто. Ось такий десерт сирковий двадцять вісім дев'яносто. Ось такий десерт Дольче тридцять сорок з вишенькою. Є чудо сирки по сімнадцять вісімдесят. Також є чудо йогурт, ось такий більший тридцять п'ять дев'яносто, персик і полуничка. Сирок глазурований від Ферма по десять дев'яносто. Ось такий є вишня черешня по десять дев'яносто і ванілька і згущене молоко. На акції також є нагетси легко, але їх вже у нас розібрали. Хачапурі Валесто сімдесят п'ять дев'яносто. Тісто листково-дріжджове п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Ось такі пельмені, три ведмеді, сімдесят дев'ять п'ятдесят. І ось такі три ведмеді з куркою дев'яносто шість вісімдесят. Ось такі крихітки левада сімдесят п'ять сімдесят. Сир молокія п'ятивідсотковий тридцять шість дев'яносто. Також є на акції сир кисломолочний, ось такий по п'ятдесят п'ять гривень дев'ятивідсотковий, ось такий є від молокія шістдесят сім вісімдесят, ось такий п'ятдесят один дев'яносто і по сорок сім п'ятдесят, він не жирний. Кефір молокія одновідсотковий тридцять шість дев'яносто і ось такий кефір Галичина двадцять три шістдесят. Молоко казкове сорок два сорок. А ферма сорок п'ять дев'яносто. А ще ферма тридцять сім дев'яносто ось таке. Ось такий майонез Гуляйполе сорок шість п'ятдесят і по двадцять вісім дев'яносто. І ще ось такий салатний по двадцять вісім дев'яносто. Олія Чумак шістдесят один п'ятдесят. Чіпси своя лінія двадцять шість шістдесят. От є різні. Чіпси Лейс п'ятдесят один сімдесят. Горошок Делюкс тридцять сім тридцять. Також є сьомга. Печиво Рошен з молочно-кремовою начинкою двадцять три дев'яносто. Ось такі контики по сімнадцять сімдесят, ось цей, ось такий, сімнадцять дев'яносто, ось цей і ось цей по сімнадцять дев'яносто. Є ще ось таке печиво Ловіта шістдесят дев'ять дев'яносто. Адвент-календар ось такий по сто шість дев'яносто. Різні ось такі желейні цукерки по вісімнадцять дев'яносто від Рошен. Ось такі різні всякі є. По вісімнадцять дев'яносто. І ось такі желейні цукерки по дев'ятнадцять дев'яносто. Ферреро Рошер по сто сорок п'ять шістдесят. І ось такі мілка цукерки сто одинадцять тридцять. Лакмі, арахіс і карамельна арахісова начинка двадцять дев'ять дев'яносто. І ось такі Bubble Crisp тридцять два дев'яносто. І ось такі є з полуничкою тридцять два дев'яносто. Скумбрія п'ятдесят чотири п'ятдесят. Ось таке філе скумбрії шістдесят чотири дев'яносто. Ось така консерва філе скумбрії шістдесят двадцять. Є кілька п'ятдесят шість дев'яносто. Це акція. От, є ще шпроти п'ятдесят вісім п'ятдесят. Ось такі шпроти тридцять чотири десять. Також є тунець шматочками в олії п'ятдесят два десять і шматочками у власному соці п'ятдесят два десять.